Та виглядачі сьогодні, як завжди, в ефірі. актуальне інтерв'ю та його ведуча Марися Томашевська. У нас в гостях військовий аташе посольства Норвегії в Україні в чині підполковника боє Гардер Лілеруд. Привіт, рада Hello. вас бачити в Івано-Франківську. То велика честь для нас. ваше прибуття до нас. як ваша ласка? Розкажіть нам про вашу місію тут. Велике Дякую за такий теплий прийом моєю першочерговою місією на сьогодні є спілкування про військову справу. Звісно, і вручити дипломи 30 випускникам проєкту, який працює для колишніх військовослужбовців. Мені відомо, що військовослужбовці та їх сім'ї, серед яких одна третя це колишні учасники АТО отримають диплом університету НОРД, а посольство Норвегії підтримує цей проєкт. Тож які перспективи будуть у них після рекваліфікації? Well, I think we have to go back in time a little bit and talk about the project itself because it started um, in 2003. Three? Yeah. yeah. Um, Гаразд, Гадаю, варто повернутися трішки назад у часі, адже все це почалося у 2003 році, і проходило це все у Криму. Але з роками все змінилося в Україні і розвинулося в різних університетах, особливо у 2014 році, коли російська агресія почалася. Речі змінилися і утворилися більші групи ветеранів з Донбасу. У них є свої перспективи та свої переваги. Перехід з військового життя до громадянського є важким для будь-якого. Кого можливо для тих, хто мав військовий досвід на Донбасі ще більш складний, та я вірю, що саме цей проєкт зробить для них це все легшим, адже він надає їм впевненості і самозберігаючі якості, що допоможуть у звичайному житті. Окей, чудово. Чи вони можуть мати мотивацію, щоб проявити себе не лише в Україні, але й в Норвегії Так, саме ця перспектива участі є екстра мотивуючою і, звісно, дозволяє протестувати ваші якості і побачити, що ти хочеш зробити зі своїм життям. Навчання у Норвегії після цього цілком можливе. Okay, great. But, uh, you have сьогодні. Ви прибули до університету нафти і газу, де ви вже мали співпрацю, яка стосується військових. Чому саме університет нафти і газу було обрано для цього? Норвегія є проєкт формілітаримен Вай югав тому Ендґас нас є із НОЙЛЕНГАС продюсер, совігава Норвегія є постачальником нафти і газу, тому ми багаті на природні ресурси, як правило. Програма, яку вивчають тут, стосується підприємництва і керівництва, може не напряму пов'язаною з нафтою і газом, але це більше пов'язано із самим університетом та з його адміністрацією, яка дуже допомагає в організації проєкту. Які ще міста ви обрали для реалізації цього проєкту, як цей івано-франківський Інівано-франківськ айкеневимембердагол Я не зможу пригадати, не пригадати весь список. Вчора я був у Тернополі. Перед тим у Чернівцях знаю, що маю колег в Миколаєві і Одесі. І минулого тижня вони були в Ужгороді і ще у Львові. І ще, звісно, є міста, але не пригадаю їх. А мобадонмеморозайнетін 2019 році зевозен Інтернішнол Семінар Он Діскат. Як мені відомо у 2019-му у Києві відбувся семінар міжнародного значення щодо обговорення співпраці Норвегія Україна і стратегії, яка має реалізуватися протягом 2020-2022 років. Які ж з пунктів стратегії співпраці мають виконатися найпершим чином? Які ваші прогнози щодо цього? progress of this strategy or i don't know tesis uh, will be carried uh, out first of all i can give you a short overview without going into details but as i said the project has been running for many years 15 years and Я можу дати вам короткий огляд щодо цього без вдавання до деталей. Але як я казав, цей проєкт втілювався у життя багато років 15 років. Це важливо для Норвегії, бо ми любимо довготривалі проєкти. Але нам теж до вподоби проєкти, які стали вже самодостатніми і несуть відповідальність за соціальну адаптацію військовослужбовців. Отже, що ж сталося недавно, і це не було зазначено. Це перевірити себе на правильність виконання речей. І ті, хто відповідальні за те, вони вагаються щодо того, чи добре це роблять, але всі деталі узгоджуються у Женеві, і тому для нас було легко продовжити даний проєкт іще ще на три роки. Одитин з тюконтиніпроджефонадерстрисонфанейшнатуркаючись питання фінансів. Скільки коштів вам потрібно, щоб реалізувати усі пункти стратегії? Це тяжке питання. Не впевнений, що я можу відповісти точно на це питання. По перше, це більше стосується Міністерства закордонних справ, а не Міністерства оборони окей чи знайомі ви з теперішнім міністром оборони України? І що ви можете сказати про його рішення? Якби у вас був такий самий конфлікт у Норвегії, як у нас в Україні, то що б ви могли про це сказати? Україн отвіл діфор Звісно, що остання частина запитання важлива, бо вона стосується змін і перспектив. Про що я теж спілкувався з українськими партнерами, і часто, коли я комунікую з українською стороною, то мене запитують про наші враження від дій Росії. Можливо, що змінилося би, якби ваша країна не була б втягнута в конфлікт і не була б окупована. Гаразд правда в тому, що перспектива у змінах. Я обережно коментуватиму вашого політичного лідера. Він дуже молодий та амбітний, і я натхнений щодо цього і дуже оптимістичний. Налаштований Але наш теперішній лідер не має досвіду у військовій справі. Як ви думаєте, чи важливо для такої країни як Україна мати лідера з військовим досвідом? Що ви думаєте про це? Хадспорієнс і мілітарій квашенсводой барі. My yeah. is, uh, I think it's... Моя власна думка. Я вважаю, що це добре мати цивільного міністра оборони, як у вас в Норвегії. Ми маємо лише цивільних міністрів оборони і декількох жінок міністерок оборони, і це справді гарно спрацьовує. Військовий чинник краще делегувати генеральному штабу, який має різних персон юридичного значення, що можуть вирішувати політичні компоненти, розробляти великі рішення, що є прерогативою генерального штабу, і це має допомагати Міністерству that is a prerogative that belongs to the ministry of defense, and i think it helps to have a civilian ministry of defense. but besides uh, of the conflict in uh, Donbass, uh, we have another conflict, but more light. Uh, the navy. Попри конфлікти на Донбасі, у нас нещодавно виник інший конфлікт у військово-морського флоту. Генеральний штаб вимагає від офіцерів військово-морського флоту негайно не звільнити будівлі, де вони працювали, і переселитися до палаток військової частини серед місця Одеси. Що б ви порадили військовим у такому випадку? якби ви були на місці військових воєнно-морського флоту, і вам наказали. Звільнити приміщення і переміститися um, у палатки Те, що б ви зробили, чи якби ви змінили дану ситуацію і що б ви порадили як офіцер? На жаль, таких схожих випадків у мене не було в Норвегії. як офіцер, я б слідкував наказам головного командування. Це буде моя відповідь. От щодо конфлікту на Донбасі, якими є ваші прогнози щодо розрішення цього конфлікту конфлікт ан вот із йо ситуації моїм особистим бажанням буде розв'язання конфлікту. Як це зробити, я не можу знати персонально, але ви щойно мали вибори і ви маєте політичне представництво, зокрема президента, який працює над завершенням та розрішенням конфлікту. Анд ю амбасії зворкенвіз форма мемберс ов Ейті Онвидеваші проєкти працюють з родинами учасників uh, АТО, з якими психологічними uh, проблемами uh, ви стикаєтесь? Це це для нас дуже важливий, uh, бо всі вони є мешканцями нашої uh, держави. Your, your а ця психологічна проблема but, uh, є нагальною на сьогодні біказ з сос аверіпотентфор аспикозера сітезен, of юкрейн. And um, it's a real great problem for nowadays. It is. Um, I'll start with the part about the families because that is something that is important for us uh, and something I personally like about the project. It also includes family members. Um, uh, as a veteran myself, То правда, я почну з сімей, бо це важливо. Мені особисто подобається цей проєкт, бо ми співпрацюємо з членами родини. Я сам є ветераном, то мені відомо наскільки тяжким є повернення до своєї країни. Норвегія була задіяна у міжнародних операціях операціях з 1950-х років у Лівані, Сомалії, Іраку, Афганістані і Югославії, і так далі. Звісно, що у нас є досвід, хоча в нас і не така велика чисельність ветеранів, як у вас, той сам конфлікт конфлікт був інакшим. Це все не порівнюється. Проте психологічні проблеми схожі, і у нас є досвід, як тому запобігти. Та вирішити питання володіння собою, допомогти дбати про свої сім'ї. Це є добре для суспільства, для сімей і для кожного військового офіцера. Цюдфорсосаї, цудфоліфамліаніцкодфодії індивідуал, мілітері сервисмендвотаучіодрен. Змостонтквешен наодейс і цадо дітей. Найбільш вагоме питання сьогодні це наше майбутнє діти. Частина цього діти, які зростають у таких сім'ях, де є колишні учасники. Ато як реабілітувати їх? чому рецепт допомоги їм? Я залишу це специфіці проєкту, який у різних містах по різному здійснюється Ви знаєте, що Україна країна без'ядерна. Що ж ви думаєте? На кшталт цього і чи вірно ми вчинили, що у свій час ми відмовилися від ядерної зброї? Адже як ви знаєте, гарантом у цьому для України виступила Російська Федерація? In this question together with other western European countries. country yes. yeah. разом з іншими країнами Європи. Ядерна зброя найбільш уражаюча масова зброя. Вона є різнотипною, різнотехнологічною, і цю технологію не можна покращити миттю. І якщо ви маєте ефективний режим контролю над такою зброєю, то ви маєте можливість контролювати все. Я песимістично налаштований щодо цього міжнародного закону, адже багато домовленостей зійшло на нівець. Якщо не було правильне рішення, але історія скерувала це по-своєму. Історично все складається різноманітно. 1995-й був Зовсім інший рік це був своєрідний кінець однієї історії перед тією, яку розпочав розробляти за незначну кількість років Фукуяма. Українське керівництво прагнуло стати на шлях вступу у і Які ж плюси з того. Тобікав мебел Нітал. Анд this membership, do you have? for us it has been the most important Я Хочу сказати, що Норвегія була одним із засновників НАТО у 1949 році, а НАТО гарантує нашу безпеку останні сім років. Без цього Норвегія була б іншою країною. Для нас це теж є своєрідним зміцненням відносин. В НАТО є один вагомий член. Це США, і тому це важливо, бо кожен член НАТО вкладає свої сили у проя. В себе Тож, щодо ООН, Рада безпеки є дуже важливою, і це досить важливо для українсько-російського конфлікту. Як ви можете коментувати дії Ради безпеки щодо українсько-російської війни? Бетвін юкрейн антвін рашан федерейшні таф кешнбіказніце. Досить вибухове запитання. У радбезі є п'ять основних yeah. членів, і один з членів завжди блокує рішення правом вето чи утримується той член, який це робить завжди, є частиною конфлікту. Якщо не іфнове. А якби Норвегія була на місці якогось з основних членів Радбесу ООН? Чи коли ви були б на місці Російської Федерації? Що б ви а, хотіли змінити? Це складно. На це питання радше відповість Міністерство закордонних справ. Okay. uh, so as as I know Окей а сас айнодет і на Івана Франківдеріс Нью Енерджі як відомо у Франківську є лабораторія Нова енергія. Чи може ця лабораторія стати серйозним місцем, на базі якого можуть розроблятися нові стратегії, які б стали напрацюваннями для України і для Норвегії? Нью-стратегії воркинаутс. For Ukraine no. and uh, either for Norway? I think it will be useful for Ukraine in particular, uh, yeah. with the uh, ongoing energy change going on. Гадаю, що це буде корисним і для України також, де енергію можна змінювати у процесі. Я знаю, що Норвегія інвестувала дуже потужно і нам пощастило, бо із свого боку, ми маємо 100% енергію вищого гатунку, яку ми отримуємо з води і з променевого ресурсу. Ми компетентні в цій справі, в яку ми і втягнули Україну. А зростання цього всього дає зміну в технології. Технічний університет має першочергове завдання для цього, і вони мають в тому бути попереду за інших. Тому так важливо це все для України, і вона має всі технологічні дані для цього. at the forefront of this. Um, so, yeah, th this is important for Ukraine to, you know, not be a technological dinosaur when it comes to energy. Because I know that Ukraine is less a uh, uh, force in uh, um, economical situation and uh, usually uh, countries with high uh, quality of economic. Uh, use, uh, Знаю, uh, що високорозвинені stages, uh, в економіці країни uh, як Норвегія в тому сприяють країні uh, як like Україна this, і for, дають змогу проявляти And власний I потенціал тому я і задала це запитання. А для Норвегії взагалом це корисно? потенціале інпатікіла і новий содецвайагаваск You, you're talking about technology transfer to norway or uh, in, in ukraine yes i know that uh, it's useful for ukraine but for norway It's a question, yeah. makes a ton of money це Питання спірне. Норвегія so, отримує тонну грошей від нафти і газу. You know, go... Нам we тому mean, немає it. потреби іще десь um, шукати прояв власного потенціалу. I Звісно, це smile, кажу з усмішкою. But, uh, Бо все ж uh, взаємообмін знаннями і талановиті люди у сфері but, uh, нафти uh, і газу uh, мусять uh, мати місце in uh, uh, у виробничій сфері. Нойленґасволовєслігавеплейсин Норвіджен Петролієм сектор Езву. Ви прибули до України не так давно. Які у вас and враження були з першої, чим це місце роботи uh, відрізняється від вашого попереднього місця роботи? And, uh, перше, що гарно, те, що я мав ці враження від роботи, але перше, що вразило, то дружелюбні люди, і це гарно зустріти таких дружелюбних людей. And what about Did you visit some щодо військового сектору. Він, Чи відвідували ви деякі військові установи, і що Ді про це розвивали? мені скажете? <qlarine> <п doblarine> я відвідував військові частини і, звісно, військові інституції, які готують військові операції на сході, і я вражений, що вони роблять. Бо декілька років тому це здавалося б неможливим. А які ви маєте плани на наступні роки роботи? Це стосується вашої Ukraine, дипломатичної місії. <laughs> Майнмишне стю інформюкраїніторитії з бат головні завдання для мене інформування влади України щодо безпекового чинника нашої держави, і також передача осло даних про політику безпеки в Україні, про походження конфлікту, реформ. Чи може Норвегія зробити внесок в організацію реформ reforms, and so on? Откіню ви скажете про військові реформи в Україні. Чи вони зараз на гарній сходинці? Орне мілітарі реформ з модернізейшн із дифіколтен окантріс ол для військового сектору. Складно всі військові моменти доводити до пуття. Все потребує часу і навіть довше, ніж зазвичай. Але я скажу знову: я оптиміст. It'll probably take longer time than uh, all the plans, say. But uh, again, as I said earlier, I'm optimistic. Can you tell please а щодо першого кроку у реформуванні в плані військовому в Україні? Що ви можете сказати про це, і що варто зробити на спершумент орегазай в українського уряду? Є план із реальними цілями. If have the, uh, Я повторюся. Know, от якщо в Норвегії був би схожий конфлікт, що ви зробили у реформуванні? Тут Є велика різниця між Норвегією та Україною, бо ми є часткою НАТО. Ми є складовою великого альянсу з потужною військовою силою. Шомілитаріпа ізтвиофорас. А для України стати членом НАТО реально. А якщо ні, то коли ми станемо частком НАТО? Часові рамки обмежені, хоча НАТО має відкриту політику, та все залежить від того, як зашвидко прийшла заявка. Паредепендзамгафармембеодіаплекентгазкам. А за яких обставин ми, ми станемо членами НАТО? Адже ми ж прагнемо бути кращими аніж ми ата за сейм стач ас новора из more ви нет тобі мо бате за ви робите багато для євроінтеграції і в плані реформ теж і можливо навіть набуття членства в НАТО і все це здійснення за контролю громад і міністерства оборони. Аделіз Сивілін Контрол овдеміністрів дефенс новий ізноте парт о європейсь юніон новоно яно. And Україна uh, прагне Brexit до ЄС тема Брекситу наразі популярна не лише в Європі, але й у цілому світі. Чи це є добре для України вступати до Європейського Союзу? І як бути з цим у військовому плані? <зв2> Британія є теж членом НАТО, тому їм байдуже на тему безпеки, і тому вони здійснюють власну політику у плані міжнародних відносин. Тому при виході вони не будуть одні і не залишаться без гарантій безпеки. Чи рішення Британії якось на рішення країн, що не є членами Європейського союзу знову ж таки, якщо це важливо для тих країн, які не є членами ЄС, то я б не голосував на місці британців за Брекзит. Але з огляду на те, що Норвегія не є членом європейського союзу, як і Швейцарія. може для України ще спершу стати членом лотиміж європейського, європейського союзу Прейти зен тобікамемор до Європейсьюні айфейол кайнс окооперейшн із бередангон алон. Анодеса я гадаю, що ліпше співпрацювати аніж рухатися одному, бо Норвегія не є членом ЄС. Ми тричі не набували членства. ЄС та організація, яка має повну перевагу для співпраці і віддає все суспільству. Мот кооперейшн андрекомонсето валюзен Стандердс, а трансферти соціаті. Uh, so, and uh, finally, I want to ask you how to secure Naustanak the borders спитати, of with uh, and the the with the how to secure the secure borders and how to uh, stop the corruption in our country? Uh, those are two massive questions uh, which I'm not really able to. досить масивне запитання, і я не можу чітко на нього відповісти. Але ви маєте сильну оборону. Я не ваш головнокомандувач, проте ви точно маєте чудову оборонну позицію. Okay, um, we are communicating on але uh, отже, ми спілкуємось you know, напередодні різдва. I, um, Буду рада, рада happy, якщо ви щось uh, побажаєте to, uh, для наших uh, глядачів. <святки> найкраще, що можу сказати про Україну, ви можете багато. Щасливого вам бажаю різдва і 25 грудня, і 7 січня. Щасливого різдва та гараздів вам. Дякую вам за інтерв'ю. Сподіваюсь, що ми ще з вами зустрінемось і обов'язково поспілкуємось. Дякую, що були разом з нами. Бажаю вам веселих свят, гарного настрою. Зустрінемось уже наступного разу. Па-па!